Минуло 55 років, як із конвеєра Горьківського автомобільного заводу зійшла перша «Волга» ГАЗ-21. У радянський період мати цю машину означало мати вагу у суспільстві. Тоді на «Волгах» їздили лише високопоставлені чиновники. Простим смертним така розкіш була недоступна. Тепер 21-ша «Волга» також майже розкіш, адже із кожним роком раритетних машин стає все менше, а бажаючих придбати рідкісне авто щоразу більшає. На Коломийщині у селі Матіївці живе майстер, що береться за реставрацію старих автомобілів та робить із них лялечок. Познайомилася з ним та побачила його ексклюзивну «Волгу» Тамара Приходько.
Іван Степанович Дмитерко – майстер із понад 40-річним стажем. Мати 21-шу «Волгу» – мрія його юності. Каже, колись проїхався на такій машині і відтоді захотів мати таку ж. Втілив свою мрію в життя чоловік значно пізніше, коли трапилася нагода у Тернопільській області придбати стареньке авто.
Купив її стареньку у Чорткові, у одного дідуся. Він її ліляяв, я її доробив до кінця і теж буду її вже ліляяти у своїх руках. Своїм сином ми разом це все працювали. 5 років ми ліпили це докупи. Все розбирали до тла, косметичну всю роботу, все перетирали, покрасили, ґрунтували, полірували, збирали це все так, як на заводі, як ручна робота. Все, повністю як Rolls-Royce.
Невдовзі ця залізна леді святкуватиме свій 45-річний ювілей. Як і жінка, що в цьому віці виглядає знову ягідкою, так і ця машина виглядає зараз так, неначе щойно зійшла із конвеєра Горьківського автомобільного заводу. Це авто експортний варіант, куплений попереднім власником у валютній берізці. Воно зроблено з високоякісного металу, має триступінчату коробку передач, низькооборотний потужний бензиновий мотор, який за лічені секунди легко розганяє машину до 130 кілометрів. Кермо рідне, зроблене зі слонової кістки. Салон майстер обновив шкірою, а от всі механізми залишив оригінальні. Якщо поставити сучасні, каже Іван Степанович, машина втрачає свою цінність. У саду в нього стоять ще дві «Волги», які чекають черги на реставрацію. І ще три відреставровані вже відмірюють кілометри на спідометрі. Одна з них – власність одного із обласних керівників. Загалом, розповідає майстер, щороку кількість бажаючих придбати рідкісне авто зростає. Проте «Волг», які підлягають ремонту, все меншає.
Попит є на ці машини великий, але просто їх дуже мало. Цих машин вже, якщо є, то вже така страшна машина, що нема що встановлювати.
Окрім «Волги», в автопарку Івана Дмитерка є старезний з 401-й «Москвич» та горбатий «Запорожець». Вони теж чекають на руки майстра. З ними мороки таки буде чимало. У гаражі чоловік проводить чи не весь день. Автосправою захопився й син його та внуки. Господиня оселі Ольга Семенівна їхнє хобі підтримує, ставиться до нього з терпінням та розумінням.
Я бачу, що це подобається і людям подобається, і дітям, і внукам. І стараюся якось Вже хоча б йому нічого не заважати в цьому. Як не допомагає, то стараюся не заважати.
Сьогодні вишнева 21-ша «Волга» не простоює без діла. Чи не щонеділі машину замовляють молодята, які хочуть у день свого весілля їздити саме на ній, а не на «Мерседесі» чи лімузині. А ще Іван Степанович має раритетного мотоцикла «Іж», подібного до тих, на яких німці їздили у війну. Цей двоколісний агрегат справний і навіть бере участь у байкерських зльотах. А для душі скрипка. Іван Дмитерко – талановитий музикант. Із друзями відіграв не одне весілля. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Матіївців для телеканалу НТК.